Детальніше про зустрічі і наслідки будемо говорити далі з нашим гостем. Іван Ус, головний консультант Інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Дар'я, пане Олексію, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Добре.
Так, і ми вас раді бачити. Давайте все-таки, розумію, що цілий тиждень вже говоримо про Аляску, але тим не менш це станеться сьогодні. І гучна президента, гучна заява від гучного президента, багатомовного прозвучала. Каже Трамп, що Путін прямує на Аляску, щоб укласти мирну угоду. Хоча ми щойно дивилися, що після відеоконференції було п'ять пунктів, жодних розмов про Україну без України. Ну і, власне, і на цій зустрічі Зеленський казав, що Путін навряд чи погодиться на припинення війни, і Трамп в цьому його підтримав. То що вони там можуть вкласти? Чи можуть вони вкласти якусь угоду без України? Взагалі, які шанси у Трампа вийти, ну, переможцем у цьому маленькому бою, так би мовити?
Ну, і якщо Трамп скаже, що він переміг, то так всі будуть і вважати. Не факт, що він переможе, тому що ми ж живемо в епоху постправди.
Угу.
Тобто головне не те, що відбулося, а як про це розп...
Ну, так.
будуть розповідати в засобах масової інформації. Тому тут подивимось, єдине, ну, перший момент, знаєте, ось сьогодні ранок за Києвом п'ятнадцятого серпня, я ще не маю стовідсоткової впевненості, що ця зустріч буде на Алясці між Трампом і Путіним.
Угу. Угу.
Друге, а якщо ми говоримо про результати цієї зустрічі, то чи буде Україна там основним питанням, чи одним з питань, тому що вже з'являється інформація, що там будуть обговорювати насамперед Арктику, співробітництво в Арктиці.
Угу.
Що стосується цієї інформації, що Росію будуть залучати до видобутку рідкісноземельних елементів Алясці, я вибачаюсь, а що заважає Сполученим Штатам Америки це робити без Росії?
Угу.
Тобто тут в мене є питання, адже технології у них всі присутні, це навпаки Росії потрібні ці технології.
Угу.
Ще один момент, що, знаєте, це чергова демонстрація відмінності світогляду. Тобто для Дональда Трампа здається, що якщо запропонувати вигідну ділову угоду Росії, то вона на неї піде і зупинить війни. А якщо для Росії економіка – це не головне, головне війна.
Угу.
Тобто ціннісне сприйняття. Коли Трамп вважає, що вам вже потрібні гроші, отже ви через гроші повинні зупиняти війну, а Росію не хвилюють витрати і, знаєте, стан російської економіки про це підтвердження, що вони готові воювати, не дивлячись на те, що ця війна може призвести до краху їх держави, про що, до речі, вже говорять не лише опозиційно налаштовані російські журналісти, а навіть провійськово налаштовані окремі зет-блогери, яких називають Росію, вони говорять, ми можемо втратити свою державу через економіку. Тобто тут різне сприйняття, тому, знаєте, ось в мене аналогія колись декілька днів тому нагадую, що в Україні очікували всі на восьме серпня.
Так.
Що ж буде далі, тому що Трамп ставив дедлайн, але нічого не було.
Угу.
Так само, я думаю, що зараз ми очікуємо всі на цю зустріч, але після цієї зустрічі навряд чи щось буде. І, до речі, один з пунктів, про який було написано, що три, тристоронній формат, я думаю, що він повинен бути ширший. Європейський Союз також повинен бути залучений, залучений, а можливо навіть і країни Чорноморського регіону, такі як Туреччина.
Угу.
А от, до речі, ви сказали на початку, що зустріч може і не відбутися. А чого може не відбутися зустріч? Ану, поясніть нам, будь ласка.
А, дивіться, пане Олексію, по-перше, давайте проаналізуємо, коли Путін літав за весь час повномасштабної війни. З країн, з якими нема суходольного кордону Росії, таких було дві, якщо я не помиляюся, Об'єднані Арабські Емірати і В'єтнам. Але В'єтнам – це через Китай, тут дружній Китай.
Угу.
А що стосується Об'єднаних Арабських Еміратів, це Каспійське море, далі Іран, далі Затока, далі Об'єднані Арабські Емірати. Тобто, в принципі, простір відносно дружній. А що стосується Америки, це, по-перше, візит на військову базу. Тобто це в російському медіапросторі, причому підкреслюю, це так званий Z-медіапростір, тобто ті, що підтримують війну, вони висловлюють обурення тим фактом, що президент Росії летить на військову базу, як російські медіа говорять, країни, з якою Росія має війну. Тобто в російських же медіа постійно повторюють, що Росія не воює з Україною, Росія воює з Сполученими Штатами Америки та англосаксонським світом.
Угу.
А тут виходить, що Путін летить на військову базу країни, з якими вони ведуть війну.
Угу.
Тобто це е, в російському провоєнно налаштованому суспільстві не розуміють.
Угу.
І тому у Путіна може бути варіант. Він заявить, що е, він готовий був летіти, готовий був домовлятись, але у Ф С Б є точна інформація, що Україна готує вбивство Путіна, коли він буде в Америці, тому він утримується від цього візиту.
А.
Тобто це буде пояснення, але саме через те, що Путін боїться літати в неконтрольований на сто відсотків
Угу.
Угу.
повітряний простір країн, це може вплинути на, скажімо так, його небажання їхати.
Угу.
І плюс, давайте не забувати, що немає чіткого розуміння, а які угоди можуть бути укладені і чи будуть вони реалізовані після цієї зустрічі.
Ну так.
Бо, наприклад, приймається рішення, а Україна говорить, а ми не погоджуємось, все.
Угу. Ну так.
І, і що робить?
Угу.
І знаєте, що тут ще не зрозуміло? Ви згадали про важливість тристороннього формату, ширшого формату за участі європейських лідерів, але Трамп каже, що ось, власне, ця зустріч є підґрунтям, підготовкою, підготовкою до більш широкого формату. Але якщо зустріч буде невдалою, то, мовляв, все, швидко закінчиться. А що означає для Трампа невдала зустріч, якщо раніше він просто хотів подивитися в очі Путіна і побачити там бажання закінчити війну?
Якщо вони похвалять.
Не побачив бажання закінчити війну в очах Путіна, <laughs> от і все.
Ага, тобто так, так, так само примарно, як і в планах, та?
Да.
Результат такий самий примарний.
Так, так, так.
Ну, хорошо, давайте тоді...
А Трамп же він...
Да.
Так.
Да-да.
А Трамп дуже гнучко говорить, він каже, або щось буде гарне, або нічого не буде. Тобто навіть заяв Трампа ми відчуваємо, що таке враження, що, знаєте, як Путіну потрібна фотографія з Трампом, так, можливо, і Трампу, щоб полякати європейських партнерів, щоб партнери більше купували озброєнь у США, треба фотографія з Путіном, щоб вони всі думали, європейські лідери, що так, а якщо дійсно Росія на нас нападе, а США можуть і не
Угу.
Ну, так.
допомогти нам, бо ми ж бачимо, що оця зустріч відбувається. І звертаю увагу, шостого серпня в Сполучених Штатах Америки президент Трамп підписав президентський указ про те, що Росія є загрозою для національної безпеки США, а отже, накладається з двадцять першого серпня двадцятип'ятивідсоткові додаткові мита на продукцію з Індії.
Угу.
Тобто формально, ось мені перше питання, а як Нарендра Моді буде дивитись на цю зустріч, якщо декілька днів по тому США сказали, що Росія загроза їх безпеці, і через це на Індію будуть додаткові мита через те, що Індія купує Росії товари
Угу.
Угу.
енергетичні.
Так, дякуємо, що поставили нам крапки над «і». Подивимось дійсно, чи полетить Путін, чи не побоїться, і чи не знайдуть у снігу якусь візитку Яроша там на Алясці. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був голова, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, ще раз дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам.